У столиці продовжують практику соціальних ярмарків, на яких продають товар дешевше і без посередників. Овочі, фрукти, солодощі, м'ясні та молочні продукти. Чи охоче купують, бачив Вадим Ярошенко.
Для пані Олени продуктовий ярмарок чи не найкраще місце для покупок. От і цього разу жінка не втрималась та вже тримає в руках повні пакунки з харчами.
Купила собі баночку меду липового, я дуже люблю липове, а сестра в мене любить гречаний. Так їй, значить, баночку гречаного купила і купила квашеної капусти, тому що це наш настоящий лимон, тому що найбільше вітамін – це у капусті квашеній.
У бажанні купити найсвіжіше та за сприятливу ціну пані Олена не єдина. Тому у столиці постійно організовують соціально-продуктові ярмарки, де можна придбати необхідні до столу товари і без посередників.
На даній ярмарці ціни на 10-20% нижчі, ніж взагалі по місту в магазинах. По-перше, ціни нижчі. По-друге, якість товару в більшому випадку своєму вона вища. Тобто люди можуть контактують безпосередньо з товаром, купують в тому вигляді, як селян її вирощує і продає особисто з рук. Не ті люди, які перекуповують товари з магазинів чи оптових баз.
Зі своєю продукцією чи не всі регіони України. Тут овочі та фрукти, яйця, солодощі, молочна та м'ясна продукція.
Салко, м'яско, свининка, телятинка. Домашня свининка шикарна. Натурпродукт, дешевше набагато, ніж в магазинах, чим на ринку, на будь-якому. Так що звертайтеся, все смачно, пробуйте.
Поруч десяток різновидів меду та суміжна продукція з нього. Допоможуть обрати та й про лікувальні властивості розкажуть.
Липа йде воно при вірусних інфекціях дуже хорошо, тобто збиває навіть температуру. Гречаний дуже багато гемоглобіна в ньому. Акація він йде протиалергенний, при сахарному діабеті приймається. Прополісне масло йде ранозаживляюче, є мазь для суставів на бджолах дуже хорошо, є воскова моль при легочних заболіваннях, пильця – це повишення імунітету.
Приходять на ярмарок цілими сім'ями, адже і скупитися можна та й з користю прогулятися на свіжому повітрі.
Набагато приємніше, ніж в магазині. Я думаю, що хоча, можливо, це якісь є незручності в силу того, що це проїжджа частина перекрита. Мені, як покупцю, приємніше, ніж в магазині. Ми і з людьми поговорили, і продукти купили всі необхідні.
Та й про порядок не забувають, бо постійні ярмарки, що їх влаштовують у Голосіївському районі, це не лише вигода для людей.
По суботам це дві вулиці, це Паньківська і Голосіївська, ну а потім за розкладом. У неділю на Конєва, тобто є ярмарки, ми намагаємося і прибирати. Ну, звісно, після цього це ж не тільки така краса, а потім вже дуже багато такої підводної роботи, що потрібно робити.
Загалом лише сьогодні такі соціальні ярмарки пройшли у 5 районах столиці. Вадим Ярошенко, Станіслав Бурчак, телеканал «Київ».